Страшна аварія на Bukovina. Поблизу Магали зіткнулися легковик та мікроавтобус. 4 людини загинули. У Чернівцях борються з незаконно встановленими мафами. Ви дивитесь новини міста за понеділок та вихідні. У студії працює Марина Скінтай. Доброго вечора. Четверо людей загинуло внаслідок ДТП, яка трапилася поблизу села Магали Новоселицького району. 13 вересня близько 5 ранку на трасі Стрий, Івано-Франківськ, Чернівці, Мамалига зіткнулися дві автівки. В результаті аварії обидві машини спалахнули. На місці трагедії працювали рятувальники, правоохоронці та лікарі. Діставали тіла загиблих із понівечених та спалених автівок декілька годин.
Нині про трагедію нагадують лише ось ці сліди на дорозі. Батько одного із загиблих, 31-річного жителя села Тарасівців Новоселицького району, водія «Фіату», прийшов сюди, аби запалити свічу пам'яті. Не приховує сліз, каже, не може повірити в те, що сталося.
Сьогодні потеряв сина старшого. Їхав на базарі заробляти. Молодой папаша. І тільки що народився внучок у нас.
Оглядає місце події та у відчаї показує на тормозний шлях машини, яка врізалася в його сина. Припускає, аби залишити такі сліди, швидкість у авто мала б бути не менше 200 км в час.
Раз, два, три. Що, машина має 3 метри? Они ж боком, боком ехали. Это не аэропорт, не аэродром, это трасса.
За словами очевидців, «Мерседес», в якому перебувало троє чоловіків, рухався з боку міста Чернівці. Водій на шаленій швидкості, не впоравшись із керуванням, вилетів на зустрічну смугу і приблизно ось на цьому місці зіткнувся з іншою автівкою. В результаті зіткнення обидві машини згоріли вщент. Аби витягнути загиблих, рятувальникам довелося розпилювати транспорт. З 5 до 9 ранку вони намагалися дістати тіла загиблих із понівечених автомобілів. Повідомляють, водій «Фіату» загинув одразу. Окрім нього, не вижили і двоє хлопців, які сиділи на передніх сидіннях «Мерседесу». А третій пасажир горе автівки помер у кареті швидкої. Відомо, що у іномарці перебували хлопці 21, 22 та 25 років. Всі вони жителі села Магали Новоселицького району. Як сталася трагедія, поки що пояснити ніхто не в силі. Аби встановити істину, тіла загиблих відправили на експертизу, повідомляють правоохоронці і зазначають, що слідство триває.
Відомості по даному факту внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 частиною 3 Кримінального кодексу України. На даний час проводиться досудове розслідування для встановлення обставин даної дорожньо-транспортної пригоди.
Марина Черней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
У місті борються з незаконно встановленими мафами. Почали з павільйонів, розташованих за адресою Героїв Майдану 184. Там мали демонтувати одну з таких споруд. Чим все завершилося, знає Ірина Шевчук.
Ось це незаконно встановлені мафи розташовані на прилеглій території готелю «Турист». Їх всього 6. Один із них у понеділок повинен був демонтувати міськшеп. Проте власники споруди, побоюючись збитків, захотіли самостійно розібрати павільйон.
Попередньо велися перемовини з тими власниками цієї споруди, що вони все ж таки знесуть самостійно для уникнення поломок, для уникнення завдання шкоди і так далі. І вони розпочали, от бачите, три вікна вже зняті, зараз чекають робочу бригаду, яка монтувала, для того, щоб більш якісно відбувся демонтаж, і обіцяли, що самі до кінця дня знесуть.
Але обіцяти не означає виконати. У дерев'яному кіоску частково зняли вікна, линолеум та провели незначні роботи з демонтажу. Та до кінця ж розібрати павільйон не поспішають. Попри те, що власник погодився демонтувати споруду, незаконність своїх дій не визнає. Розповідає, що працює тут вже 3 роки. За цей час жодних проблем з документами не було. На думку підприємця, він став заручником політичних ігор.
3 тижні тому назад, коли в Фейсбуці один із обраних депутатів хотів собі піар зробити для себе, він вирішив підійти до нас, зробити бучу в нашому місті. Я пішов до нього на прийом, ми з ним поговорили. Він сказав, що це для нього просто-напросто піар, і він робить свою справу.
Врешті-решт, власникам дерев'яного кіоску все ж доведеться зняти споруду, адже таке рішення винесла комісія міської ради. Якщо підприємці не дотримуються обіцянки, тоді...
Ми після обіду вернемося до цього питання і будемо продовжувати своїми силами.
Така ж доля чекає решту незаконно встановлених мафів біля готелю «Турист». Спершу власники споруд отримують попередження і впродовж 3 днів повинні самостійно демонтувати павільйони. В іншому випадку за них це зробить міськшеп. Щоправда, у такому разі горе-підприємцям доведеться сплатити не лише штраф у розмірі 1700 гривень, але й оплатити роботу комунальників. Ірина Шевчук, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
У тролейбусному депо продаватимуть овочі. Про новації у сфері чернівецької торгівлі розповів мер Олексій Каспрук. Так, 18 вересня на території ЧТУ, що на проспекті Незалежності, розпочнеться ярмарок сільськогосподарської продукції. У мерії обіцяють, в перші 3 дні участь для виробників буде безкоштовною. І працюватиме торговиця на території тролейбусного управління до кінця сезону. Також на щотижневій зустрічі з пресою міський голова заявив про те, що не вважає укладання асфальту під час мряки, якому чернівчани обурювалися у соцмережах, порушенням технології.
Ніхто не може зробити людям щось писати. Ну, на жаль, поки що у нас не дійшли технології до такого рівня, щоб міська влада могла проект, скажімо так, цієї дороги донести до кожного чернівчанина. Там працювали тільки катки Дощ був не дуже сильний. Технологічно це не порушило і не нанесло шкоди об'єкту.
Ще один довгобуд – кінотеатр імені Івана Миколайчука мер Чернівців пообіцяв відкрити вже наступного року. За словами Олексія Каспрука, в листопаді проведуть розкриття тендерних пропозицій щодо реконструкції комплексу. Самі ж роботи планують розпочати до кінця року. А от про широко розрекламовані у 2014-му громадські обговорення реконструкції кінотеатру вже не йдеться, адже міська рада поспішає освоїти 5,5 мільйонів гривень, які чернівцям виділив Кабінет міністрів України. Губернатор говорить про заборгованість із заробітної плати в області, те, що влада готова забезпечити канцтоварами виборчий процес, та чи готується до виборів голова Чернівецької облдержадміністрації Олександр Фещук, дивимося у сюжеті Любові Мочалової.
Керівник області Олександр Фещук визначає, на Bukovina не все гладко. Так, у Путильському районі з літа тягнеться чимала заборгованість з виплати заробітної плати перед працівниками дитячих установ.
За червень місяць залишилося погасити заборгованість ще 100 тисяч. За липень і серпень це десь складає в межах 1 700 000.
І це лише вершина айсбергу, а загалом на сьогодні для фінансування освітньої та медичної галузі області не вистачає 196 мільйонів гривень. З цього приводу чиновники неодноразово звертались до Мінфіну. Нині чекають на субвенції з Києва. Ще одним болючим питанням в області є розбиті дороги. Подекуди у людей уривається терпець. Так, жителі села Вашківців нещодавно перекрили трасу із вимогою відремонтувати понівечений шлях. Губернатор такі методи не вітає.
Вони тільки за те, що приступили зразу до роботи. От приїхала техніка, привезли асфальт, що там необхідно, і приступили до роботи. Це не є зовсім правильно, а особливо зважаючи на ті обставини, що на сьогоднішній день і так непроста ситуація у нас в державі.
Отже, знову війна всьому виною. Взяти ж кошти з субвенцій, які виділяються на область, теж не вихід, вважає Фещук.
Забрати 4 мільйони завтра люба територія, любий район те ж саме скаже, почекайте. Та, по-перше, воно на депутатський корпус обласної ради не погодиться.
А взагалі-то скоро вибори, і влада повинна про це думати, а не про дороги та зарплати. Ці ж проблеми нікуди не дінуться.
Забезпечення іншими, в тому числі канцтоварами і так далі. Тому це є сьогодні головне завдання для влади.
Як саме готується до виборів голова Чернівецької ОДА, прямо так і не відповів. Мовляв, все ще вирішується. Та посаду поки що залишати не збирається. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Далі у випуску. До Чернівців завітав замміністра соціальної політики України Валерій Ярошенко.
Містяни відзначили перше виконання пісні «Червона рута». Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.UA.
Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров заявив, що активісти мають намір перекрити адміністративний кордон із анексованим Кримом. 20-го або 21-го ми перекриваємо кордон, адмінкордон між Херсонською областю та Кримом. І наголосив, що таке рішення кримських татар пов'язане із погіршенням ситуації на півострові. Політик акцентував увагу на репресіях проти представників народу. Людей саджають за ґрати, знущаються над ними, люди зникають, наголосив Чубаров. Глава Меджлісу заявив, що питання Криму відходить на другий план, що також розв'язує руки окупантам. Нагадаємо, раніше голова Меджлісу повідомив, що в окупованому Криму посилюються репресії. Він закликав Європарламент і провідні держави посилити санкції і зазначив, що Україна веде повноцінну торгівлю із окупованою частиною територій.
Наприкінці вчорашньої доби ситуація в зоні АТО дещо загострилася. З 18-ї години і до опівночі бойовики активізували обстріли українських позицій на Артемівському напрямку. Про це станом на ранок понеділка, 14 вересня, інформує на своїй сторінці у Фейсбук прес-центр АТО. Тричі найманці з великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї вели вогонь по опорному пункту сил АТО, що на північ від Лозового. Також на Луганщині окупанти били з гранатомету по українських підрозділах у селищі Щастя, а під мінометний вогонь ворога потрапили позиції на південь від Сокільників. Загалом, упродовж минулої доби бойовики 8 разів порушили перемир'я. Вже після опівночі і до 6 ранку 14 вересня в зоні АТО зберігалася тиша.
Військовослужбовці Збройних сил України виявили і знешкодили мінне поле поблизу села Гнутове Маріупольського району Донецької області, повідомляє прес-служба Міністерства оборони України. Мінне поле було закладене фахівцями з високою професійною підготовкою. Його знайшли за певними ознаками і помилками ворожих мінерів. Примітно те, що це пекельне поле було комбінованим. Поруч із протитанковими були закладені протипіхотні міни, заборонені міжнародними конвенціями, йдеться у повідомленні. У Міноборони наголошують, що в інженерних підрозділах Збройних сил України таких боєприпасів немає. Наша держава вже давно приєдналася до міжнародних конвенцій із заборони застосування певних видів зброї та боєприпасів, заявляють у відомстві.
У місті Умань Черкаської області у святкуванні юдейського нового року Рош Гашана взяли участь 29 тисяч 490 прочан хасидів. Про правопорушення не повідомляється. На вулицях в ніч свята чергували спільно з українськими правоохоронцями та рятувальниками також поліцейські з Ізраїлю. Раніше цифру близьку до 30 тисяч називали в ДСНС, оцінюючи кількість приїжджих до Умані паломників. Цієї ночі хасиди зустріли 5776-й новий рік. Святкуватимуть до вівторка, 15 вересня. Щороку тисячі хасидів приїжджають саме до Умані, бо там похований цадик, праведник Нахман. Його могила – одна з найшановніших святинь і місце паломництва.
Поважні гості. До Чернівців завітав замміністра соціальної політики України Валерій Ярошенко. Із журналістами говорив про субсидії, житло для військових, що повернулися з АТО, та надбавки до зарплат вчителів. Із високопосадовцем спілкувалася Любов Мочалова.
Чиновник запевнив, що фінансового ресурсу держави достатньо, аби забезпечити житловими субсидіями усіх охочих. У зв'язку з наближенням опалювального сезону та підвищенням цін на компослуги люди почали активно оформляти обіцяну державою фінансову підтримку.
Таких людей сьогодні, які скористалися вже в Чернівецькій вашій прекрасній області, це 44 тисячі сімей.
За словами Валерія Ярошенка, зараз є можливість підняти соціальні стандарти. Так, вже з вересня працівники бюджетної сфери відчують незначну фінансову підтримку, обіцяє високопосадовець.
Вчителі будуть мати доплату до своєї зарплати десь від 400 до 600 гривень. Будуть мати доплату до заробітної плати працівники культури і соціальної сфери. Ми також працюємо над тим, щоб були збільшені посадові оклади всіх тих, хто займається роботою, яка надає допомогу громадянам.
Серед чергових реформ уряду служба зайнятості стане агентством зайнятості, та суть від цього не зміниться. Замміністра визнає, цього року безробіття сягає рекордних показників, особливо серед молоді. Але в Європі ще гірше, каже Ярошенко.
Він сягає на сьогодні 22,8. Але середній рівень безробіття по Європі, може, я вас здивую, це, мабуть, десь не менше 25%. А в країнах, які південні, от, наприклад, Португалія, Іспанія, Італія, він сягає 40%, вдумайтесь. І тому в нас тут є величезні проблеми, але вони не такі катастрофічні.
Валерій Ярошенко пообіцяв перевірити діяльність Чернівецького центру зайнятості, особливо роботу щодо допомоги з працевлаштування тих, хто повернувся із зони АТО. Та додав, держава виділила 300 мільйонів гривень для забезпечення цієї категорії громадян безкоштовним житлом. І наголошує, у Чернівецьку область ці кошти вже надійшли, а тому зараз уся затримка за місцевими чиновниками. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Впродовж 12 років чернівчанин Михайло Павлюк через суд намагається відновити справедливість, оскільки у нього міська влада спочатку відібрала приміщення, яке він придбав ще у 90-х роках, а потім його продала. Про підтримку бізнесу та поділ на своїх та чужих у столиці Bukovina далі у сюжеті.
У 90-х роках у Чернівцях існувало підприємство «Продтовари». Однак через 2 роки його керівництво вирішило збільшити свої оберти і створило спільне українсько-ізраїльське підприємство «Лімсік». Відповідно, останньому торгове об'єднання «Продтовари» передало свій склад, що на вулиці Головній, 122. За словами пана Павлюка, приміщення було у занедбаному стані для використання і потребувало ремонту. «Лімсік» провів реконструкцію, внаслідок чого збільшилась загальна площа складу на 64 квадратних метри. Однак на ласий шматок у центрі міста поклали око. Його шляхом рейдерства захопили. Михайло Павлюк навіть називає прізвища людей, які були в цьому зацікавлені.
Всі справи розглядалися без присутності директора. Ви розумієте, пише відсутній, відсутній на всіх засіданнях.
Чого так? Хто це був заінтересований? Попадюк, Федорук, хто решта?
Спочатку забрали приміщення, потім його продали за 800 тисяч доларів. Заробили на цій оборудці, за словами пана Павлюка, немалі гроші. Відповідно, почалися судові тяганини. Понад 10 років у суді розглядали справу за позовом «Лімсік» про відшкодування вартості безпідставного отримання майна. Провели три експертизи, як наслідок збільшилась вартість майна внаслідок інфляційних процесів і було прийнято рішення про стягнення понад 870 тисяч гривень з Чернівецької міської ради.
Чернівецька міська рада не визнавала це стягнення цих коштів і, враховуючи те, що відповідачем була міська рада, міська рада не має розрахункових рахунків в органах казначейства, то фактично таке стягнення з рахунків провести неможливо було.
Щоб закрити помилки попередників, міська рада неодноразово пропонує Лімсік замість понад 870 тисяч гривень нежитлові приміщення. Однак на ці пропозиції чоловік не погоджується. Крім того, через те, що міська рада різними способами ухилялась від виконання судового рішення, лише на інфляції Лімсік втратило майже 73 тисячі доларів.
12 років тягнеться оця вся історія. От скажіть мені, будь ласка, я все-таки вважаю, що тут сліди ведуть далеко. Є безпосередні винуватці, які затягнули цю всю справу, є безпосередні винуватці, які не давали можливість отримати ту компенсацію. Влада не має права чинити такі дії проти людини. Ось про що йде мова, проти бізнесу. Те, що, власне кажучи, продовжується і понині, і сьогодні. Я вам приведу десятки прикладів. Тому в мене немає жодних застережень по відношенню до того, що йому треба повернути кошти. У мене є запитання, хто відповість за цей безпреділ, який чинився на протязі 12 років.
Під час комісії проголосували за те, щоб винести проект рішення на сесію міської ради, внести зміни до бюджету та виділити Лімсік майже 850 тисяч гривень з бюджету. А далі слово за депутатами. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Майже півстоліття тому Україна отримала гімн. Неофіційний, однак народний. Пісня, яку виконують у хвилини радості й печалі, яка як кохання підносить до небес та кличе у гори. На театральній площі у Чернівцях відзначили перше виконання на телебаченні відомої на увесь світ «Червоної рути».
Цю пісню виконують на футбольних стадіонах, на вулицях великих міст і просто у маленьких двориках. А зараз вона звучить там, звідки 13 вересня 1970 року вперше пролунало на всю країну у прямому ефірі.
Мені квітку надії.
На цьому архівному фото Володимир Івасюк і Олена Кузнєцова виконують «Червону руту» на державному телебаченні. Однак прем'єрне виконання славетної пісні відбулося дещо раніше, у квітні 1970 року, в залі тодішнього медичного інституту на вулиці Богомольця, розповідає Світлана Юрченко-Кобевко.
Сприймав зал дуже гарно, викладачі, студенти. Потім підбіг мій керівник і закінчився концерт, і ми йшли тако.
Разом втрьох.
Пані Світлана познайомилася з Володимиром Івасюком у 1967 році. Відтоді співала у Віа Карпати. Каже, разом з композитором їздили на концерти і жили творчістю.
Не було апаратури, не було гітар, самотужки це все робили. Ну, що вам сказати? Але ми хотіли, ми робили. Ми не шукали бізнесу, у нас цього в голові тоді не було. Лиш робота.
Втім, виконати «Червону руту» у 1970 році на телебаченні Світлані Юрченко-Кобевко не судилося.
Тоді, коли прийшов час «Камертон доброго настрою» у вересні місяці, ну, я вибачаюся, я тоді була вагітна і лежала в лікарні. <laughs> От і вся причина вам.
Сестра славетного буковинця Галина розповідає, композитор завжди радився з родичами під час написання пісень, адже всі у родині Івасюків мали музичну освіту. Пригадує про те, що у Володимира невдовзі з'явиться новий хіт, знали всі сусіди.
Ми жили на Богдана Хмельницького, і там такий величезний довгий під'їзд, довжелезний, метрів 7, з високими аркоподібними стелями, де дуже гарна акустика. Так от він з гітарою і там тренувався, виконував «Червону руту». Так що знали не тільки ми її до виконання, а знав весь під'їзд і дуже любив.
Заслужений артист України Іван Дерда каже, «Червона рута», з якої він виріс, підняла дух українців та дала натхнення для розвитку національної культури.
Почало багато і поетів, і композиторів писати, втілювати в життя українську пісню, але саме «Червона рута», вона просто миттєво розійшлася по всіх континентах, навіть можна так сказати, як слово Боже.
Відтоді «Червона рута» живе у серці кожного українця. Її виконують на рівні з державним гімном, настільки вона полюбилася людям.
Я почув цю пісню вже в такому більш зрілому віці, думаю, мені було років 15, вже в школі вже ми співали цю пісню. Це одна із самих відомих пісень в Україні. І мені дуже приємно, що саме прем'єра цієї пісні була в 1970 році саме в Чернівцях і на Театральній площі.
З першого разу, як тільки ми її чуємо, вона одразу нам западає в душу. Тому пісня «Червона рута» – це одна із таких, от, думаю, вічних цінностей буде наших і земляків, і взагалі українців.
З нагоди ювілею на театральній площі згадували не лише «Червону руту», але й «Водограй», «Мальви», «Я піду в далекі гори» та інші, не менш знакові пісні Івасюка. Сестра Володимира Галина Михайлівна впевнена, секрет успіху «Червоної рути» – мажорний настрій і текст, який з першого рядка впадає в душу.
Вся творчість Володі – це поєднання дуже гарної музики, колосальних авторських текстів, письменників, поетів. І творчість його ніколи не псувала молодь.
Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Новини спорту дивимося далі в огляді наших журналістів.
Буковинський боксер першої важкої ваги Олександр Тесленко вдало дебютував на професійному ринзі. Наш земляк у другому раунді отримав перемогу технічним нокаутом над угорцем Шандором Балогом. Поєдинок відбувся в Торонто в андеркарті двобою між представником Канади Адонісом Стівенсоном та американцем Томі Карпенсі. Перемогу нокаутом на початку третього раунду отримав чемпіон світу за версією WBC у напівважкій вазі Адоніс Стівенсон. Раніше Олександр Тесленко займався боксом у тренера Чернівецької першої дитячо-юнацької спортивної школи Геннадія Соловйова. Буковинка Наталія Лупу відзначилася на міжнародних легкоатлетичних змаганнях, які відбулися у Парижі. Вихованка Анатолія Кімчука та Володимира Степанова святкувала перемогу у бігу на 800 метрів. У командному заліку представники України посіли четверте місце. Трійку кращих склали спортсмени Сполучених Штатів Америки, Росії та Франції. У восьмому турі першості України Чернівецька Bukovina грала на виїзді з командою «Енергія Нова Каховка». Підопічні Віктора Млинця святкували перемогу з рахунком 2-1. У першому таймі відзначився півзахисник Буковини Антон Батрак. На початку другої половини зустрічі результат зрівняв гравець «Енергії» Сергій Цибульський. Однак під завісу матчу перемогу Буковині приніс Тарас Сивка. Після перемоги над «Енергією» Bukovina посідає у першості України п'яте місце. 20 вересня підопічні Віктора Млинця гратимуть у рідних стінах із командою «Арсенал Київ», яку тренує болгарський фахівець Ангел Червенков. Гра Bukovina «Арсенал Київ» розпочнеться о 16-й годині.
Поки це всі новини, зараз ще раз про найголовніше. Страшна аварія на Bukovina. Поблизу Магали зіткнулися легковик та мікроавтобус. 4 людини загинули. У Чернівцях борються з незаконно встановленими мафами. Програма «Чернівці сьогодні» розпочнеться за декілька хвилин. З гостями студії будемо обговорювати проблемні питання ремонту вулиці Богдана Хмельницького у Чернівцях. Дочекайтеся.